Шалом, мій друг, сьомого вересня презентували нові iPhone. У цьому огляді я не буду брати акцент на процесор, на кольори, дизайн тощо. Я поясню, чому нові iPhone вийшли саме такими, але деякі питання стосовно прошки все ж залишаються. Пропоную починати. По-перше, розберемось у iPhone чотирнадцять. Чим він відрізняється від iPhone тринадцять? Візуалом нічим. Це один в один торішній iPhone. У ньому навіть не змінили процесор. Apple A п'ятнадцять Bionic. А чому так зробили? Тому що Apple A п'ятнадцять Bionic найпотужніший процесор на сьогодення. iPhone чотирнадцять просто не потрібна потужність нового Apple A п'ятнадцять Bionic. Чому? А що ви збираєтесь робити на iPhone чотирнадцять і iPhone чотирнадцять плюс? Ви думаєте, вам не буде вистачати потужності? Ігри на iPhone, з ними все гарно. З обробкою фотографій процесор впорається, фільми у чотири ка теж впорається, сенсу тут немає жодного. Цікавіше буде подивитись на камеру. Тут вже все інакше. Як Apple говорила на презентації, камера iPhone чотирнадцять знімає у low-light, тобто вночі на сорок дев'ять відсотків краще. Я не знаю, як вони це рахували, але по характеристикам ми маємо дванадцять мегапікселів, цього вистачить. один і дев'ять мікрон розмір пікселя на матриці. Це дуже гарно, я віддаю честь. Вони змогли підвищити цей показник на нуль цілих дві десятих мікрона. Для вас це смішні цифри, але для смартфона це який не який, але стрибок вгору. Чому? Якщо ми будемо брати матрицю фотоапаратів, ну, наприклад, Sony Alpha шістдесят чотири два нуль, то у неї розмір пікселя три цілих дев'ять десятих мікрон. Якщо порахувати, то виходить матриця iPhone у два рази гірше, ніж у цієї Соньки. Так, Сонька знімає фото у двадцять чотири мегапікселя, але у порівнянні на суху це дуже гарний результат. Для довідки, після матриці Alpha шістдесят чотири два нуль вже йде full frame матриці. Фотоапарати з такою матрицею сягають за дві тисячі доларів. Ну і ще один незначний, але важливий нюанс: Apple відмовилась від фізичної сім-карти і перейшли цілком на eSIM. Для України це взагалі не проблема, eSIM є у Kyivstar, Vodafone і lifecell. Маленька інтеграція. Якщо ви клієнт Monobank, то взагалі шик. Просто йдете у налаштування і купляєте eSIM одразу в смартфоні у застосунку Monobank. Підключаєте її і все. Замало того, ще й кешбек отримуєте. Повірте, eSIM – це топчик. Користуюсь вже три роки. У новому iPhone чотирнадцять ви можете користуватись двома електронними сім-картами. Це було і в тринадцятому iPhone, якщо ви не використовували фізичну сім-карту. Це плюс. Чому? Вони зекономили місце. Так як сама сімка займала величезний простір на материнській платі відносно загальної площі плати, а це означає, що плату можна ще більше обрізати і вставити в новий iPhone більш ємнісний акумулятор. Це не п'ятсот міліампер на годину, але все ж таки iPhone буде служити довше. І в принципі на цьому все. Цікавинки чотирнадцятого iPhone закінчились. Переходимо до iPhone чотирнадцять Pro. Головне нововведення – островок. Динамічний островок. Головна суть у тому, що у iPhone чолка не частина екрану.
Жодних функцій екрана вона не виконувала. Там були Face ай ді, селфі-камера, датчик приближення тощо. І коли ви, ну, наприклад, вмикаєте беззвучний режим, то ця плашка з'являється під чолкою. Всі до чолки звикли, але Apple, на мою думку, зробила геніальне. Вона інтегрувала цю чолку в екран. Відтепер, щоб ви не робили на своєму iPhone, слухали музику, отримували виклик, повідомлення соцмереж, тепер це все буде інтегровано у цю чолку. Чому я в цьому впевнений? А коли розробники програм для пристроїв Apple не втілювали можливості нового iPhone у життя? Ну і взагалі на iPhone, iPad, MacBook тощо. Зробити з цього мерзотного виріза працюючу частину вашого екрана, як мінімум, це новий подих у сумні iPhone, які не змінюються візуалом у жодному разі. Не говорю, що це погано, це просто факт. Ну добре, а що по параметрам? Новий iPhone ей шістнадцять Bionic потужніше, продуктивніше, самий найкращий процесор двадцять другого року однозначно. Цікавіше буде подивитись на камеру. Цей мув від Apple я взагалі не зрозумів. У нас ширік двадцять чотири міліметри фокусна відстань. Якщо для вас це нічого не говорить, не переживайте. Берете ваш iPhone, любий там ікс ар, одинадцятий, дванадцятий, і уявіть, що він буде захватувати на десять-двадцять відсотків більше по углах. Цікавіше мікрони. У порівнянні з iPhone тринадцять Pro ми маємо фантасмагоричні дві цілих сорок чотири мікрона і поширену матрицю на шістдесят п'ять відсотків. Повертаємось до Sony Alpha шістдесят чотири два нуль, матриця нової прошки всього на тридцять два відсотки програє і виграє у попередника iPhone тринадцять Pro на двадцять п'ять відсотків. Ну тут я однозначно знімаю шляпу. Пояснюю за сорок вісім мегапікселів. Коли ви будете робити фотографію без рав обробки, то ваші сорок вісім мегапікселів перетворюються у дванадцять. Чому? Тому що Apple у новому iPhone чотирнадцять Pro використовують технологію Quad Pixel. Quad Pixel – це технологія, орієнтована на створення кращих фотографій у нічних умовах або поганому освітленні. Його назва підходить від складу цієї технології, тобто для чотирьох звичайних пікселів розміром нуль цілих вісім десятих мікрона вони об'єднуються в один великий піксель розміром один цілих шість десятих мікрона. А цей піксель – це або синій, або зелений, або червоний колір ар джі бі. І, думаю, не треба пояснювати, Quad з перекладу на англійську чотирикутник. сорок вісім ділити на чотири дорівнюється дванадцяти. Математика, другий клас. А якщо ви будете фотографувати у рав, а потім красити, то тут працює штучний інтелект. Якщо для чайників, то рав фото у вас буде виходити у сорок вісім мегапікселів. Потужність процесора це вивезе. Ну а потім кидаєте рав фото у Affinity, Photoshop і фарбуєте так, як вам заманеться. Але є останнє але.
Як це буде працювати з відео? Штучний інтелект у фото це зрозуміло. Так, він впорається. А як з відео бути? iPhone тринадцять Pro та iPhone чотирнадцять Pro підтримують кодек Apple ProRes RAW. Якщо на людській мові, то це відеокодек, з котрим ти працюєш у Final Cut Pro, Premiere Pro, DaVinci Resolve тощо. Він тебе дозволяє крутити, вертіти колір так, як тобі тільки заманеться. Бітність тут чотири два два. Ти отримуєш більше кольорів і можливостей. Але вага даних файла ProRes RAW вона величезна, космічна, я б навіть сказав. iPhone чотирнадцять Pro буде продаватись у ста двадцяти восьми, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять та терабайт внутрішнього сховища. І знову моє але. У ста двадцяти восьми гігабайтів обмеження ProRes RAW у Full ейч ді. Всі останні чотири ка тридцять кадрів на секунду. У нас камера сорок вісім мегапікселів, і наші мікрони улітають відпочивати десь на берега. один і два мікрона на ейч двісті шістдесят п'ять. Якщо простою мовою, то у рядового користувача відео по ейч ді ар буде гірше, ніж у iPhone тринадцять Pro, так як у iPhone тринадцять Pro розмір пікселя один і сім мікрон, тому що у нього дванадцять мегапікселів, а у чотирнадцять Pro сорок вісім. Ось така фігня, малята. Тому цей смартфон тільки для про-користувачів, для користувачів, які будуть робити контент. Так, там є Always On Display, але погоди це не робить жодної. Ти переплатиш за нього, так як не будеш використовувати ProRes RAW. А цей кодек для відеомейкерів просто безцінний. Плюсом знімати у стандартному застосунку камери не можна. Тобі потрібно виставляти ай ес о, баланс білого, витримку. А це, до речі, вміють програми Moment та Filmic Pro, котрі коштують десь п'ятнадцять-двадцять доларів. Підсумок, що можна сказати? Оновлені iPhone – це бавовна для ринку смартфонів. Вони непогано вийшли і прихильників своїх вони знайдуть. І, звісно, тупих куриць, які будуть купляти прошку і ніколи не використатимуть прогрес. А чи варто саме тобі купляти нові iPhone? Ні. Якщо ти не контент-мейкер, то про iPhone чотирнадцять Pro ти забуваєш назавжди. Не знаєш, що таке бітність, що таке діафрагма, до побачення. iPhone чотирнадцять? Ну, теж ні. Так, він має покращену камеру, але це все, ну, таке. Коштуватиме він буде немало. А для чого? Просто щоб новий? Купи собі тринадцятий iPhone або дванадцятий iPhone. Ціна на них відносно флагманів невисока, але пропонують вони теж немало. Тобі вистачить, повір мені. Особисто для людини, яка шарить, нові iPhone вийшли недаремно. Вони полегесеньку, помалесеньку йдуть в сторону професійних камер. Щиро кажучи, їм до них ще далеко, але здвиги існують. Я бачу, як змінюється iPhone протягом трьох-чотирьох років, і вся увага тільки на камеру, тому що вони розуміють, що ну, вони поставлять потужніший процесор, так, вони зроблять то, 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 але погоди це не робить. Apple хочуть зробити з iPhone повноцінну камеру. До цього ще далеко, але час покаже. Ну, на цьому все. На все добре.